Працівники обласної влади активно долучаються до занять спортом. Перше, з чого почали, провели ранкову зарядку біля Вишенського озера. Разом з головою облдержадміністрації розминали м'язи понад двісті бажаючих. Мета цієї акції – привернути увагу вінничан до власного здоров'я. Такі зарядки губернатор планує зробити регулярними.
Майже двісті працівників обласної державної адміністрації, хто з дітьми, хто з чоловіками, хто з жінками, дехто прийшов навіть зі своїми улюбленими чотирилапими друзями, зібрались о сьомій ранку на Вишенському озері і всі разом робили вранішню зарядку.
Це було все добровільно.
Добровільно відірвавшись від паперового спорту, скинувши костюми та краватки, високопоставлені чиновники взялись пропагувати здоровий спосіб життя. Власним прикладом. Одягнувшись по-спортивному, зовсім не схожі на себе, якими зазвичай бувають у коридорах влади, вони наполегливо робили вранішню зарядку.
Зробили вдох і різкий видох. Молодці, ще вдох і різкий видох. Когось може дуже крутитись голова, не переживайте, це клас. Ще раз вдох.
В перших рядах губернатор, його заступники та очільники управлінь. Любов Спірідонова, заступник голови Вінницької О Д А, бажання мала. Втім, зізналась, що прокидатись їй було надто важко. Все ж таки сьома ранку і субота. Попри все, з вправами пані впоралась і дала собі слово один раз на тиждень ходити на колективну зарядку.
Я думала, що не зможу. Ну, десь вісімдесят відсотків було нормально, двадцять відсотків важкувато вже.
Раз, два, три, чотири, раз, два, три, молодці.
Організовано зробивши фізичні вправи, остаточно прокинувшись, чиновники поаплодували самі собі і розійшлись.
Справились всі завдання.
Такою була оцінка фізкультурникам заслуженого тренера України. Схвальною вона була і від ідейного натхненника.
Але ви бачили, скільки посмішок було? Ви хоч бачили одне незадоволене обличчя? Не бачили. Йшли сумні. А зараз подивіться, які всі ходять. Бачите, всі веселі, всі довольні. Це фіззарядка.
В тому, що вранішня зарядка справа корисна і допомагає організму до кінця прокинутись, розім'яти всі м'язи і суглоби після сну, губернатор краю не сумнівається. Тож запрошує всіх мешканців Вінниці приєднатися до нього та його підлеглих.
Ми будемо проводити такі заходи кожну суботу і кожну е, середу. Рівно о сьомій ранку.